Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми з вами обговоримо таку тему про типажі людей, які грають в ММ два, і також значення слова Г Г. І так, перший тип — кемпери, другий тип це, це тімери, третій тип — це спам-джампери, четвертий — джампери. Просто. І так, е, хто такі кемпери? Це мардер, який вбив шерифа і охороняє пістолет. Другий тип — тімери. Хто ж вони такі? Це друзі, які допомагають один одному, заважаючи іншим, при цьому грати. І так, один може бути мардером, другий невинним. І невинний буде підказувати все, де пістолет, хто шериф, е, де ігроки, підказувати мардеру. І це означає тімери. Це також чуть-чуть зв'язане з, з кемперством. Третій тип — джампери. Е, Джампери — це звичайні люди, які просто частенько пригають, і все. Четвертий тип — це спам-джампери. Чуть-чуть зв'язане е, з джамперством, але спам-джампери, вони зажимають кнопку пригати, і все, і вони просто пригають безкінечно. І тим часом заважаючи також або шерифу, або мардеру. А тепер значення слова Г Г. І так, це англійське значення "хороша гра". Good game. І в ММ два є така табличка G G. І це ігроки показують те, то, що вони, їм подобається гра, і їм сподобалось, або як ти граєш, або як хтось грає. Це приблизно так. Ми це проговорили, і також наголошую, це для початківців, які не знають ці слова в грі, що вони означають. І так, ще наголошую, я підписуюся взаємно до третього червня. Підпишись! Тобі буде легко, а мені приємно. Також я планую зробити східку четвертого червня в грі ММ два на моєму аккаунті. Мій нік буде в телеграм-каналі. Ссылка в описі каналу на телеграм-канал. А на цьому все. Всім пока-пока і дякую за перегляд.
Goodbye.